Була повзуча маргіналізація. Вона полягала в тому, що е, большевики користувалися спадщиною Російської імперії. Як Російська імперія розцінювала взагалі українство? Як щось другорядне і сільське. Ну, тобто, в містах же не було української мови як такої, що була мовою високої культури. Це була мова етнографічна. Театр Кропивницького міг гастролювати і в Москві, і в Петербурзі. І це був етнографічний театр, який був дуже цікавий. І в Києві його так сприймали. Фокус був в тому, що завдяки зусиллям імперії після Переяслава, Київ, Одеса, Катеринослав і Дніпро, найбільші міста на українській землі в складі імперії, були русифіковані вщент, так, що там було етнічно більшість великоросів, ніж і всіх інших народів. Якщо ти приїздив з, з маленького міста, з сільської місцевості, навіть вже в тридцяті роки, і говорив українською мовою або на ідиш. Це ж теж треба розуміти, що все це от до всіх було так. Звичайно, ти сприймався або там як селюк, або як містечковий єврей. А тут інтелігентні люди живуть. І тебе починали цькувати. І таким чином було абсолютно очевидно це зневажати. І головною задачею було перейти на російську мову.